Знаєш, у дев'яноста дев'яти відсотків людей, які йдуть шляхом духовного розвитку, які пізнають істину, дару немає. В них немає великого роду, який стоїть за їх плечами, який передав їм знання, силу чи якийсь дар. Люди народжуються і багато років живуть, не знаючи навіть, що вони рано чи пізно підуть шляхом розвитку, саме духовного розвитку. Наприклад, Будда до двадцяти дев'яти років він жив в статусі принця, не знавши горя, не знавши а, якихось проблем, дуже багатій родині, і в нього все було добре. Він не розумів навіть, що він буде духовним вчителем. Але після цього віку він вирішив піти шляхом пізнання істини. І коли він зіткнувся з такими проблемами, як голод, з такими проблемами, як хвороби і так далі, і побачив це на власні очі, він вже брав аскезу і проживав своє життя для того, щоб вийти на той духовний рівень, про який ми з вами, люди, зараз знаємо. Для того, щоб розвиватися духовно, не обов'язково мати дар від народження. Для цього потрібно мати намір піти шляхом духовного розвитку. Завжди буде хтось перший. Можливо, саме ви перша чи перший в своїй родині, хто закладе цю родову гілку. А можливо, ви пройдете шляхом духовного розвитку, і на вас гілка закінчиться. І е, далі, через п'ять поколінь, народиться ще якась дитина в вашому роді, яка з нуля знову почне цей шлях.